Тесла — это деревянная дубовая табуретка, а це это S-класс з великою такою от батареєю. <laughs> Да, ну, гарно всім казати, що тут 140 кВт, у всіх отлетают челюсть, да.
Як? 140?
Все участники дорожнього руха из машин все выглядывают.
Спокійно.
Спокійно. Всі асистенти работают на відмінно, супер, хорошо все работает, нарікань немає зовсім.
Що ще?
Дуже комфортний, дуже гарне авто.
Як вона по зарядці?
Питань немає зовсім ніяких.
Негативних все?
Немає, немає, не.
Немає негативних. <laughs>
Що ще? Шукай.
Всім привіт! Ви на каналі ChargeSpy. Поряд зі мною пан В'ячеслав. Чудовий власник цього автомобіля Zeekr 001 23-го року випуску. І є одна важлива особливість цього авто. Він на 140 кВт батареї. Да?
Так.
Отака, да.
<laughs>
І зараз пан В'ячеслав нам трішки дасть відгук про цей автомобіль. Він вже наїздив перших 10 тисяч кілометрів за один місяць.
Так.
Просимо звернути увагу. І є певний фідбек. Є позитивні сторони, негативні. Негативних все?
Немає, немає, нет, нет.
Немає негативних. <laughs> Сьогодні тоді лише тільки про позитивне. Ну що, головне питання – реальний пробіг цього автомобіля. Бо заявлено виробником 1000 плюс. Скільки реально проходить?
800.
800 км.
800 кілометрів.
Це з сотні до нуля, до 5, до 10, до 5%.
Так, да. До 5. Да, так.
800 кілометрів. З якою швидкістю?
120, 110.
Ну що вам, як результат? <laughs>
<laughs> Супер.
Як взагалі дійшов саме до цього варіанту? Велика батарея і Zeekr 001.
Ну,
Які перед цим автомобілі були?
Chevrolet Bolt, Tesla, Model Y.
<laughs> Йо.
І <laughs> Model Y, Y.
Прям, <laughs> ні, прям йо! Йо!
Йо, йо.
<laughs> Да, да.
Дуже велика батарея, щоб був більше пробіг.
Угу.
Вот. И вот как бы аппарат, который да.
Дав тобі це. Слухай, якщо в порівнянні Model Y і 001 рестовий, неможливо порівнювати.
Нет порівняння зовсім. Не.
Це вище.
Невозможно їх порівняти, ці машини. Ну, зовсім просто. Это, ну, Tesla — это деревянная дубовая табуретка, а це это S-класс З великою такою от батареєю. <laughs> Да, ну.
Слухай, 800 кілометрів на одному заряді. Це фактично з Харкова до куди?
Рівно, ровно, спокійно.
До Рівне. Спокійно. Як вона себе на зарядці? Я знаю, що ти у нас замінив порт на CHAdeMO CCS технологію, два порта в одному. Як вона по зарядці?
Питань немає зовсім ніяких. Зовсім.
Ну, враховуючи, що за місяць 10 тисяч, то да.
Все добре, да, все добре, везде коннект.
Скільки часу витрачаєш? Який в тебе підхід до довгих поїздок? Ну, наприклад, ти приїхав, ти там, з 20% заряджаєшся до 60, до 80.
Ну, вот я заряджався з 11% до 100. Час 10.
Час 10, з 11 до 100.
Час 10, да.
140 батарея.
И то где-то 80 киловатт пока, 88 киловатт станция давала.
Угу, я понял.
Вот.
А як взагалі у тебе витрати в кіловатах на сотню по місту, коли ти їздиш?
Ну, вот була тепла погода від 12 до 17 кіловат. Ну, а там як їздить.
Як чавиш?
Можна і 25 подергаться сделать, если там. А так, ну, средний 15, 15 киловатт.
15 кіловат, да?
Можно ниже накатом опускать. Ну,
Слухай, є зауваження по цьому автомобілю, що він з 200 відгальмовується погано. Це правда?
да, погано. Ну, тормоза тут обыкновенные. Тут погано, да.
Зверніть увагу, шановні, що я сказав саме з 200, бо власники цих автомобілів можуть собі дозволити.
С 200. 100, да, так, да. С 200, да, тормозит плохо. Ну, опять-таки, комплектация. Если взять с Якибона тормозами или Брембо, там, я думаю, будет останавливаться як вкопанный.
Це у тебе задній привід.
Так.
Задній привід. В зимовий час на тяжкому автомобілю, він там біля 3 тонн у нього що вага, да? Якщо я не помиляюся. Скільки у нього там загальна вага, не пам'ятаєш? Чи 2700.
2700, 2780.
2700. На задньому приводі були якісь проблеми в зимовий час?
На хорошій гумі не було. Треба дуже-дуже акуратно, тому що задній привід.
Носить?
Ну, не носить, но если допустить где-то ошибку, то чувствуешь, что да.
Чувствуєш, да? Відчувається.
Но машина вкопана, липнет на хорошей резине. Ну, плюс автоматика вся срабатывает. В подсознании задумываешься, что задний привод, и, ну, как бы где-то напрягаешься.
А яку резину собі вирішив на зиму ставити?
Nokian.
Nokian. Що саме вона? Фанат?
Не фанат, как бы, все время на Nokian.
Да?
Вот, ну да. И жалею, что не шипованную все-таки.
Да.
Шипы, да, много по трассе езжу, поэтому Треба шипи. На трасі гололед постоянно.
Середня швидкість зимою, яка в тебе по трасі?
120, 130.
120. Впевнено відчуває,
Впевнено, да, так, да.
зауважень немає. Можливо, стикався з роботою асистентів.
Так, всі асистенти працюють на відмінно.
Круїз-контроль виставив і погнав.
Так, да, тут же ж автопилот. Круиз-контроль и автопилот включаешь. Все на 5, на 12. <laughs> На по какой, по
Перестраються?
сколькибальной системе?
По 10-бальній давай.
По 5, по 10. Все, 12-15, он, ну, очень-очень ярко все чувствует. Хорошо все работает. Нарікань немає зовсім.
Як тобі посадка в автомобілі? Зріст 1,96 м?
Посадка лежачая.
Да?
Ну а там як вистоїш, плюс масажі, все.
Що ще?
Дуже комфортний, дуже гарне авто.
Оптика, як тобі? Як працює адаптивне світло? Ну, ти багато їздиш по трасі, ти їздиш на дальній включив адаптивний.
Дуже, дуже круто, дуже, дуже круто, все высвечивает, все выделяет, дуже круто, я в шоці з цієї оптики.
Ну, ти в порівнянні з Model Y чи взагалі з іншими автомобілями, які у тебе були до нього?
Ну, інші автомобілі, Chevrolet Bolt, там я ставил лазерный свет туда, линзы вот эти лазерные.
Понятно. Угу.
Да, там был свет после того, как я вмешался, стал тоже хороший. Тесла, да, гарний, но тут вообще,
Вирізає все чітенько, да?
тут передать невозможно.
Клас. Відношення інших учасників дорожнього руху до цього автомобіля. Чи задають тобі зараз запитання, що за авто, скільки проходить, ось на зарядках?
Всі задають, гарно всім казати, що тут 140 кВт, у всех отлетают челюсть, да.
Як? 140?
Все участники дорожного руха из машин все выглядывают.
На автомобілі загальний пробіг уже 50 тисяч.
50, да.
Яку ти можеш поставити оцінку по якості безпосередньо з салону всередині авто? У тебе комбінований колір синій з світлим, спинки у тебе все світлі.
Все на відмінно, все дуже гарно. Нигде нічого не затерлось, не порвалось. Вон, все можна посмотреть, все идеально. Я доволен, ну, супер.
Слухай, ну прям давай так, з твоїх слів у тебе офігенне авто.
Ну,
Давай якусь знайдемо, ну, слабку сторону. Те, що тобі прям не сподобалось. Камери в нічний час. Це у них проблема.
так. Є. В нічний час Камеры мутноваты.
Нічого не зробиш з ними, да?
Да, нічого не зробиш, видно вот это вот серенькое такое. Ну, на фоне всех плюсов можно перетерпеть.
Пробачити.
Пробачити, так.
Ну, парктроніки вкруг, все до...
Парктроники, все відмінно, все четко, все он видит, все замечает, останавливается.
За 10 тисяч ти повірив в цього виробника, в цю модель?
Так.
Бо я думаю, що ти
Це победитель рынка, це победитель.
краще, ніж BYD.
Краще, краще.
Чим?
Ну, мне нравится и дизайн тут, все тут лучше.
Якщо зараз би стояло би питання, купувати такий автомобіль чи ні, зараз, коли ти вже покористував, купив би?
Зараз? Да, это да.
Не шкодуєш.
Это не шкодую. BYD, Zeekr — это на данный момент лучшие производители и лучшие автомобили. Ну, пока.
Зауваження по шумоізоляції.
Немає жодних.
Шумоізоляція під час руху 130-140 км.
Тихо, все добре.
Все кайф.
Все-все. Вот за 200 не скажу ничего, потому что мало ездил на такой скорости. Ну, ничего не отложилось, ну, такого, что прямо.
Максималка 190.
Вот камеры, да, это есть, вот, ну, минус, да.
Мінус. Перший. Камери. Хоч щось знайшли з мінуса.
Такой маленький, <laughs> да, не длинный.
Запотівання заднього фонаря.
Так, минус второй, да.
Мінус є. Второй мінус є. По салону є заломи на водійському сидінні.
Ну,
Невеличкі, але на нижній подушці є. Ну вже ж є зауваження.
так це пробіг 50 тисяч.
Чи на 50 тисяч це...
І які? Это не заломы, это так, морщины <laughs> на сиденье.
До речі, зверніть увагу, наскільки світлий салон себе показав з гарної сторони.
Вот. Так.
Кермо щось місцями затерлось десь.
Кермо нічого зовсім. Зовсім. Салон чистенький, всі білі моменти.
Подлокотничок теж все.
Да, все добре, все чотенько.
І це вже перший пробіг. В принципі, на 50 тисяч можна було би фіксувати, да?
Да. Так.
Що, ну, зазвичай на авто вже з таким пробігом є якісь такі, знаєш, артефакти.
Ну, если брать Мерседес, то там заломы в два раза больше. Уже на 7, на 10, на 15 тысячах. Там на 7 тысячах сиденья по гарантии меняют.
На 7 тисяч?
На 7 тысячах, так.
Да? Безрамкові двері. Як вони тобі взагалі?
Зимою були якісь нарікання?
Дуже гарно, нічого не шатається, все добре, все. Ніяких питань зовсім.
Не прихватило скло в тебе?
Ні, ні.
Не було, нормально все, так?
Все добре.
Ручки замерзали.
Ні. Но у них они ж прячутся, и ручка вот она як.
Угу.
То есть это нужно ее залить водой, щоб вона не відчинялась.
І у тебе, до речі, з дотяжкою, да?
Так, да.
Всі чотири двері, да?
Всі чотири.
Ну, чітко.
Чітко.
140 батарея в домашніх умовах. Як заряджаєш? Тут же однофазний, максимально 7 кВт.
Ну, в основном за ночь пол батареи, так как я регулирую ток, ставлю 5 киловатт,
Угу. І, в принципі, за ніч ти
пол батареи заряжает.
і тобі на наступний день достатньо.
Да. Если надо, то чуть дольше заряжается. Там приезжаю там в 8 вечера, ставлю на зарядку, выезжаю там в 10, в 11. Вот так с головой.
Що в цьому автомобілі б ти би змінив би? Покращив би?
Батарею. <laughs>
<laughs> На 200 кВт ще більше.
На 200, да. Так.
Щоб впевнено проїжджати 1500 кілометрів.
Ну, 1000, так, со скоростью там 180, чтобы хватало уверенно ехать. Так все-таки, ну, экономишь.
Ні, ну коли ти мені в якійсь телефонній розмові сказав, що на одному відсотку 12-13 кілометрів по місту проїхав. <laughs>
Так-то вот потеплело, и вот, пожалуйста.
От зараз в теплу пору можна на одному відсотку 13 кілометрів.
Да, вот сегодня, да.
Ну, слухай, ну класний результат. Я дуже задоволений, насправді, що власники нових цих автомобілів, да, там, ну, там, з великими батарейками починають все більше і більше їм довіряти. Ну і 50 тисяч він себе показав, і я впевнений, що за рахунок того, що тут LFP елементи, вони розраховані на велику кількість розрядів, циклів, да.
Циклов.
Ну, цей автомобіль спокійно себе зарекомендує і на 400 тисяч загального пробігу. Ну, тобто 50 тисяч для цієї батарейки — це лише тільки початок.
Думаю, так, тому що поки що ні на що його міняти.
Ну, у тебе в планах скільки проїхати на ньому? Поки 200 не буде.
Поки, да, поки двохсотка не появиться.
Я зрозумів.
Поки не сотреться.
Да? <laughs> Ну що, друзі, ось такий у нас вийшов короткий фідбек від В'ячеслава про Zeekr на 140-й батареї. Всім дякую. Залітайте в коментарі, пишіть свої питання, пан В'ячеслав буде відповідати на них.
Да. Прокоментую, да.
Дякую тобі, друже.